Ну, привіт, хлопчики.
Ну, тепер ясно. Ти як в борделі опинилася, ти ж начебто з вищої ліги. Куди папік дивиться?
Здувся папік. Дружина на розлучення подала і відсудила все. Тож, поки я в пошуку, вирішила підзаробити. Ну то що, начальнику, по старій пам'яті виручиш? Відмаш від адміністративки? М?
Не збираюся я. Погодь, погодь. Може, Валерій нам допоможе трошки, то і ми їй. Ти ж в борделі не рядовою хвойдою служила.
Фу, які слова образливі. Не рядовою. Чисто для керівництва та віп-гостей.
Оцих бачила?
Ментів огидних. Так, оці були. А ось цих двох в борделі не бачила. Одного разу тільки, коли вони вчотирьох в сауні гуляли.
От, молодець. Напишеш показання, що бачила цих чотирьох разом, ну і все, що там робилося.
А ви мене за це оформлювати не будете?
А ми подумаємо.
А якщо я вам ще цікавого розкажу?
Так ти спочатку розкажи.
6 днів тому оці двоє в кабінеті бухали. А до них приїхав мотоцикліст і почав буянити. Так вони його удвох так побили страшно і викинули з борделю. А то був однієї нашої брат. Викупити її хотів. От тільки грошей не вистачило.
А звідки знаєш, що мотоцикліст?
Так у нього шолом був.
Угу. А кого там він брат?
Ну, Людка у нас там є, руда така. Ну так що, випустиш?
Ну, тепер точно ні.
Ну, а ти, красунчику, після всього, що між нами було, м?
Хватить, Лерка, тут справа серйозна, вже два трупи, так що в камері тобі буде спокійніше. Я тобі там телевізор поставлю і фіранку повішу.